Доброго дня всім, шановні присутні. Ми сьогодні продовжуємо заходи, присвячені святкуванню шістдесят сьомої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні. Про той подвиг, який був здійснений нашими дідами, батьками вашими, говорити можна довго і говорити є про що. Тому що це була битва не на життя, а на смерть із одним із найжорстокішим ворогом людства – фашизмом. Сьогодні ми вшановуємо особливу категорію людей, дітей, які свої юнацькі дитячі роки провели під кулями, під снарядами, в голоді, холоді, в сльозах, не доїдаючи. Але з цієї категорії виділяється особлива категорія діти, які не дочекалися з фронтів своїх батьків. Коли живемо ніби і в комфортних умовах, ніби є свій дім, ніби є робота у дітей уже ваших, ніби і отримуємо пенсію, але не відчувається радості в цьому. Ні. І сьогодні ми запросили, аби ще раз пережити і, можливо, й поділитися, хто бажає, тим нелегким спомином, спогадом про ті часи. Поділитися і застерегти політиків про те, що їхні дії були зваженими, щоби чиїсь непродумані рішення не лягли в основу розв'язання нового конфлікту міжнародного, який може причинити великі страждання теперішньому поколінню. А зараз я хочу виконати цю приємну місію і вручити вам матеріальну допомогу в сумі сто гривень. Це, звичайно, невелика частка Того, що можна компенсувати на рівні територіальної громади. Але я думаю, що вона для вас буде дорогою, тому що вас не забули і що вас уважили.
Так, Арендарчук Ганна Матвіївна.
Підходь. А взагалі я хочу сказати, що на території Цуманської селищної ради таких людей, такої категорії на сьогоднішній день є сорок один чоловік. Щоб ви знали.
Ой, дай вам Боже здоров'я для ваших дітей, щоб ви були здоровенькі, щоб вас так шанували.
Арендарчук Галина Наумівна. Арендарчук Володимир Дорофійович. Боровицька Степанида Федорівна. Бобик Євгенія.
Бог дає вам здоров'ячко.
Так, Давидюк Ганна Олександрівна. Так, Гламазда Ніна Іллівна.
Щоби така акція у нас відбулася.
Та Антоніна Іванівна.
Такого здоров'я вам дає і довгих років життя.
Гриценя Євгенія Васильівна.
Дай вам Боже здоров'я, щоб ви були здорові, крепкі, прожили сто літ.
Дякую.
Миколо Ольга Матвіївна. Так, Попадюк Анастасія. Пелих Петро Савович. Так, Саблер Марія. Так, Філюк Віра Володимирівна. Дмитро Степанович. Так, Ховайло Євгенія Кирилівна. Ховайло Сергій Іванович. Так, Януль Дмитро Васильович. Ну зараз, як всі, тоді вже пізніше, так. Так. Януль Василь Кирилович.
Так що врятували мене, а тепер я вас відзначаю.
Крук Ірина Васильівна. Кравець Ганна Гнатівна. Різниченко Микола Семенович. Так, Мельник Ніна Миколаївна.
Гламазда Надія Васильівна.
Кульгач Галина Петрівна.
Так, Ковш Олексій Петрович. Так, Олексій Іванович. Ковальчук Павло Іванович. Так, Януль Лебедюк Оксана Федорівна.
Нарешті дістались.
Арендарчук Степан Пахомович.
Дорогі односельчани, на нашу долю випало називатись дітьми-сиротами. Хоч які ж ми вже тепер сироти, вроді ж живемо непогано, хорошо. Але були часи, коли дійсно ми були сиротами. Години лихоліття війни, коли батьки наші не повернулись з війни, а матері самотужки все ж таки нас виховували.
Діти війни, но сироти війни – це зовсім друга категорія людей. І їх ця я, навіть держава не згадує ніде. Ви де читали, що про дітей сирот є, де? Ніде немає. А ми мусили з дев'яти років уже працювати, щоб заробити на той кусочок хліба. Хто корови пас, хто діти глядів. Всякими способами заробляли.
Що, шановні учасники зібрання, звичайно, ті спогади, якими ви поділилися, це є найправдивіші, які відходять від серця, ті, які ви пережили, а особливо у малі роки, а ці, ця пам'ять є на все життя, найбільш яскрава. Звичайно, всі ми в душі молимо Бога і просимо, щоб більше такі жахіття не повторилися ані для цього покоління, ані для прийдешніх. А для цього ми повинні все зробити, перш за все, простити один одному всі обіди, всі незгоди, які є, примиритися один з одним, тому що від примирення, від любові один до одного виростає вселенська любов, яка протистоїть злу. І хай Бог дасть усім родинам достаток, мир, радість, спокій душевний, щоби ваші діти, внуки, правнуки могли виростати з кожним днем в кращих умовах, щоби вони тільки з книжок могли дізнаватися і берегти, пильнувати цей мир, щоби вони не були байдужі до зла і жорстокості, тобто там, де воно виникає, щоби вони могли його зупинити. Хай Бог дає вам здоров'я, довголіття і щоб ми з вами зустрілися на наступний рік.
Спасибо.
Здоровенькі були. Спасибо вам велике.
Мене звати.
Спасибо за, за вашу помощь.
Это.